Доброго дня. Ось знімаю відео. Зняли врожай любимої із Млієва. Хочу зважити, показати, яка середня сливка. Вага. Середня вага слив. Так. Оце отакі середні, скажімо восемьдесят два восемьдесят четыре девяносто четыре сто ну це сто це редкі дуже екземпляри Але попадається. Оце в середньому, значить, ось дивимося. 94, 2 сливки, 174, 250 грам, три сливки. І тобі ж 446 грам, 5 сливків кілопощі. Оце якось так. Показую тепер ось, яка у неї. консистенции. Дуже сочна, але вона така м'ясиста, дуже, дуже, дуже м'ясиста. Кисточка виділяється. На вкус дуже солодка. Оце врожайну вже, ще відро ми зняли до цього із шестирічної зливи. До побачення. Кому сподобалося, то лайкаємо.